І так, дзвіночки та кленове листя ми вже зробили. Зараз будемо виготовляти бантик. Для цього беремо кольоровий папір розміром 20 на 5 см. У мене червоного кольору. Та обводимо за шаблоном. Вирізаємо. Ось, вирізали та будемо приклеювати таким чином. Ось так. Виходить у нас бантик. Бантик у нас вийшов. Зараз вирізаємо з паперу ось такий ромбик та пишемо "З Днем знань". І будемо збирати нашу листівку. Спочатку розположимо усі часті нашої листівки. Дзвоники, зверху бантик, кленове листя, ось так, за допомогою клею з'єднуємо. Ось така листівка у нас сьогодні вийшла. Успіху вам, діти!